Кожен з нас пам'ятає своє 1 вересня, коли дорогу в країну знань йому відкрила вчителька. Своїми професійними успіхами, своїм життєвим надбанням ми завдячуємо нашим вчителям та викладачам вищих учбових закладів, які допомагали нам сформувати життєвий світогляд. І найчастіше при таких спогадах перед очима спливають саме обличчя жінок, що залишилися в наших серцях свій слід. Ми вітаємо жінок в освіті і науці і запрошуємо сюди для церемонії нагородження Шахівську Тетяну Євгеніївну. А на цю сцену ми запрошуємо Борсук Наталію Василівну, керівника дитячого зразкового хореографічного ансамблю «Пульс» Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківець, заслужену артистку України та відмінника освіти України.
Я хотела бы сказать, что у нас не зразковый коллектив, а народный. Это самое высокое звание среди детских коллективов. Но так как я учитель, я хочу пожелать вам здоровья, счастья, любви, творческих успехов и, самое главное, натхнення во всех ваших начинаниях. Спасибо за высокую награду.
А наступною для нагородження на цю сцену запрошується Климович Маргарита Володимирівна, директор Бериславського педагогічного коледжу, відмінник освіти України. Маргарита Володимирівна очолює навчальний заклад, який свого часу закінчила сама. І за 15 років наполегливої праці вона перетворила коледж на навчальний заклад нового типу. Ваші оплески!
Шановні друзі, я дуже вдячна за такий шанс потрапити на прекрасний проєкт, який сьогодні стартував в нашій країні напередодні 20-річчя незалежності. Привітати всіх з святом і висловити слова сподівання, що дуже багато прекрасних жіночих облич, які не ввійшли сюди, будуть в наступних і наступних альманахах «Жіноче обличчя України». І хочу сказати, що у кожного з вас, шановні жінки, в нашій країні 20, хай кожній із нас, незважаючи на те, скільки нам, 50, 70, 80, менше, більше, щоб нас у кожній у душі було 20, щоб та лунала музика в душі і вела по життю кожну з нас, давала натхнення, любов і жагу до життя. І, говорячи про освіту, все ж таки багато жінок в освіті, але побільше б хотілося мати в освіті чоловіків і говорити про чоловіче обличчя в освіті як один із проєктів ваш, який можна започаткувати. Дякую.
На сцену запрошується Мосякова.